Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і на очі попалась ось така коливалка. Вона мені подібна на канадські блешні Williams. Вирішив собі її заказати. Приманка безіменна, прийшла в пакетику целофановому. Ніяких даних не було вказано, але в інтернет-магазині довжина приманки була вказана 5,7 см, вага 7 грам. Купив через ціну, адже по акції заплатив всього-навсього 2 центи. Досить таки дешево. Подивимося зараз, що це за блешня. Коли отримав блешню, на трійнику був пластиковий ковпачок. Подумав, можливо, приманка буде зроблена з кольорового металу, але ось перевірив магнітом і все-таки ні. Магніт липне до цієї блешні. В інтернет-магазині мені колір цієї приманки сподобався, заказав. І коли відкривав посилку, подумав, що це фарба так полущилась. А насправді це такий візерунок. З другої сторони блешня не пофарбована. В принципі, мені це дуже добре підходить. Отже, 5,7 см так і є, як і було вказано в інтернет-магазині. В інтернет-магазині вага була вказана 7 грам, а тут бачимо 7,8. Мабуть, колечка і трійник не враховували, а лише вказали 7 грам тіло приманки. Для моїх мілководних водойм краще було б, щоб блешня була 7 грам, тому що буде повільніше тонути і кожне місце можна буде обловити більш детальніше. Щука у нас досить таки капризна, перебірлива і повільна проводка дуже часто дарує клювання риби. Трійник, як не дивно, гострий. Зазвичай в дешевих приманках трійники тупі, ну тут повезло. Значить, замінювати його не буду. Єдине що, кілечко ось це завелике, трійник погано ковзає по ньому. Ну, але спробую порибалити цією блешньою, подивимося, як вона себе покаже, чи не буде проблем з трійником. Ну і надіюся, щука буде клювати на цю приманку. В принципі, якщо десь виїхати на річку чи на водосховище, то й окунець запросто може її атакувати. Друзі, хто рибалив оригінальними канадськими блешнями Williams, пишіть ваші враження в коментарі під відео. Ну, також, можливо, хтось із такими дешевими копіями рибалив, теж напишіть ваші враження. Буде цікаво почитати.